У Конотопі запрацювало перше ветеранське кафе «ВАФЛІ З БЛІНДАЖА». Його поява завдячує грантовій програмі «Власна справа» та ініціативі і наполегливості конотопця, військовослужбовця Дмитра Пасічнюка та його родині. Наразі Дмитру 45 років. З 2015 року він захищає незалежність нашої держави, але вже давно разом з дружиною задумувався над створенням власної підприємницької діяльності, тому не втратив можливості скористатися грантовою програмою «Власна справа» від Міністерства економіки України, що є частиною урядової програми «Робота» та дієвою підтримкою мікро та малого бізнесу. Ця програма була запущена урядом у липні 2022 року та продовжує успішно функціонувати. Окремим її напрямком є і підтримка для наших захисників і захисниць на старт або розвиток власного бізнесу. Дизайнерським оформленням інтер'єру ветеранського кафе займалася родина, а ідейним натхненником був Дмитро. Саме він створив музейну військову експозицію та патріотичний куточок, що зустрічають відвідувачів закладу. Є в кафе і кімната для малечі, де можна гратися, малювати чи почитати. Відтепер ВАФЛІ З БЛІНДАЖА – це родинний бізнес. Відкриття закладу відбулося 11 травня 2024 року. У меню солодкі та солоні бельгійські вафлі на будь-який смак зі стандартною начинкою, або ж можна зібрати власну. До основи пропонуються різні види наповнювачів. Лідером продаж є солона вафля «Козацька» із справжнім українським салом та кропом. Її полюбляють дорослі відвідувачі, а найбільшим попитом у дітей користуються солодкі вафлі, фруктові чи з морозивом. І хоч ветеранське кафе працює ще зовсім мало часу, але вже має своїх поціновувачів. Родина Пасічнюк не збирається зупинятися, у планах розвиватися та удосконалювати смаки. Вони радять всім, хто хоче відкрити власну справу, але вагається, не боятись використовувати можливість та подаватися на грант.
Ця ідея взагалі пішла зі Львову. Десь 3 роки чи 4 тому ми як поїхали родиною у Львів, то Криївку відвідали, і десь воно, я думаю, відклалось, і коли це вже все почало реалізовуватись, то зіграла свою роль. Назва, бачите, всі звертають на неї увагу. От. Взагалі, чому бліндаж? Бліндаж, ну, як ви знаєте, це місце для відпочинку, де наші воїни відпочивають. І тому кафе, як ВАФЛІ З БЛІНДАЖА, така назва, до речі, прийшла на думку моєму батьку, котрий військовий, як ми це вже зазначили раніше, то так і одразу я погодився, в ту ж хвилину вирішили назвати ВАФЛІ З БЛІНДАЖА. Ідея якого, я думаю, це я свою сім'ю надихнув, можу так сказати, що це моя, в принципі, ідея, яку мені допомогла реалізувати моя родина.
Батько і мама, так у тебе?
Да.
Батько на фронті, він є військовий.
Угу.
І ви взяли участь у грантовій програмі.
Да, у програмі грантів. Грантів для військовослужбовців. Ми отримали грант, це не є секретом, це вже публічна інформація, що так, держава допомагає своїм військовослужбовцям, ну, відкрити бізнес і його розвивати. Кожен член сім'ї зробив свій вклад в це кафе. У нас є окрема дитяча кімната, де дітки можуть бавитись. Ну і страви більш розраховані на дитяче покоління та підлітків.
Скільки ви вже працюєте?
Вже більше місяця. У нас 11 червня виповнився один місяць. У нас відкриття відбулося 11 травня, тому вже більше місяця працюємо.
Ну і є вже постійні клієнти.
Так, вже постійні шанувальники у нас з'явились. І я це бачу також по приросту підписників на наших соціальних мережах. То я бачу, що людям, в принципі, заходить, є відгуки, тому працюємо далі. У нас можна, от зараз дивіться, така жарка пора, що трошки спекотно, можна попити холодні молочні коктейлі, можна попити мохіто, і це все закусити смачною солодкою або соленою вафелькою. На будь-який смак, абсолютно. Зовсім нещодавно у нас виникло партнерство з компанією Leader Drive, яка є таксує, і також служба доставки кур'єрська по місту Конотоп. І тому у нас є доставка по місту до квартири, до будинку, і також доставка в ближайші села за Конотопом. Тому це все ви можете зробити замовлення за телефоном 096 078 39 53, і ми вас повністю зорієнтуємо. Ми знаходимося за адресою проспект Миру, 17 в нашому місті Конотоп. Відкриті кожного дня з 10 ранку до 9 вечора. З радістю будемо чекати на вас.
Хочемо зазначити, що це вже другий приклад ветеранського бізнесу в нашому місті. У 22-му році підприємець Конотопа виграв грант від Українського ветеранського фонду на розвиток власної справи. Грантова програма «Власна справа» стає дедалі популярною в Конотопській громаді. Якщо у 22-му році гранти на започаткування або розвиток бізнесу отримали 12 мешканців громади, переможців конкурсу, то у 23-му році їх було вже 25. А за 5 місяців поточного року кошти від держави отримали 16 конотопців. Сфери діяльності – громадське харчування, оптова та роздрібна торгівлі, надання побутових послуг. Зокрема, завдяки власній справі з нуля започаткували свій бізнес семеро підприємців Конотопа.